Привіт, друзі! О, як приємно бачити вас знову! Пам'ятаєте, як ми говорили про те, що всі ми однакові, але в той же час і різні? Ми можемо виглядати по-різному, або думати по-різному, або у нас можуть бути і різні здібності. Іноді наш організм працює не так, як у інших людей. Ця історія про чудову дівчинку на ім'я Аміна. Її тіло зараз працює не так, як у деяких її друзів. Я думаю, вам сподобається ця історія. Давайте разом подивимося.
Це Дієго.
Привіт!
Дієго любить грати в парку. Дієго має багато друзів. Вони грають у квача і кидають м'яч. Одного разу до класу Дієго прийшла нова учениця.
Аміна любить читати книги та їсти шоколад, але є щось інакше в Аміни. Вона у візку. Ви знаєте когось у візку? Одного разу Дієго та його друзі грали у квача. Дієго бачить Аміну, яка сидить одна біля входу в школу. Аміна виглядає сумною. Дієго думає.
Цікаво, чому вона така засмучена? Що не так? Що трапилось?
Я не можу грати в парку з іншими дітьми.
Дієго розуміє, що вона не може грати через свій візок. Він думає.
Мені було б дуже сумно, якби я не міг грати в парку.
Вдома Дієго був дуже насуплений.
Що сталося?
Аміна не може грати з нами в парку через свій візок.
Чи є інші ігри, в які ви можете з нею пограти?
Запитує мама Дієго. Дієго думає довго і наполегливо.
Ми не можемо грати в мавп'ячі бруски, ні скелелазити, ні гратися в піску.
Раптом Дієго схоплюється з крісла.
Зрозумів.
Наступного дня Аміна була у своєму звичному місці, коли побачила Дієго та його друзів. Вони тримали хокейні клюшки і вдягали ролики.
Ми збираємося грати в хокей. Хочеш грати з нами?
Запитує Дієго. Аміна посміхається і кричить.
Так.
М'яч падає на землю, і гра триває. Аміна і Дієго рвуться до сітки. Аміна кидає м'яч.
Гол!
Всі радіють. Навіть команда, яка програла. Аміна і Дієго посміхаються і обіймають один одного.
Дякую, що включили мене в гру. Ти справжній друг.
Каже Аміна.
Ти така весела. Мені подобається з тобою грати.
Відповідає Дієго. Чи можете ви придумати якісь ще ігри, в які Аміна та Дієго можуть грати разом?
У фільмі Аміна використовувала інвалідний візок, який допомагав їй пересуватися так само, як мої ноги допомагають пересуватися мені. Чи знаєте ви когось з особливими потребами, кому допомагає рухатися якась конструкція чи палиця?
Я впевнена, ви знаєте когось. Але якщо ні, ви дізнаєтесь за мить, тому що у мене є дуже особливий друг, який допомагає мені сьогодні в саду доброти. Гей, їдь сюди, Зік, ти можеш проїхати?
Мені потрібна допомога.
Давай, заїжджай в сад доброти. І якщо тобі буде потрібна допомога, дай мені знати. Прямо, правильно, фантастично. Ти гарно справляєшся, це втомлює.
Так, це втомлює.
<laughs> Мені направляти тебе у цьому напрямку?
Так.
Добре, їдемо. Давай їдь туди. Ти маєш проїхати повз.
Угу.
О, ні, це мої квіти. Ти прямуєш до моїх квітів?
Так.
Ну, ти нахаба. Поїдемо сюди?
Так, будь ласка.
Далі, як тобі тут?
Добре.
О, добре.
Угу.
Ласкаво просимо. Я так рада, що ти тут. Поїдемо сюди? Хочеш, щоб я тобі знов допомогла?
Ні, я сам справлюсь. Тепер я сам.
Я можу перенести це сюди для тебе.
Добре.
Чудово. Де б ти хотів сісти?
Тут.
Тут? Ти сиди тут, а я принесу стілець. Ось так. Ласкаво просимо в сад доброти. Чому б тобі не сказати, як тебе звати і скільки тобі років?
Я Зік, мені сім років, я користуюсь візком, як і Аміна.
Ти користуєшся візком, як і Аміна. У розповіді вона їздила на візку, тому що її тіло функціонувало не так, як у її друзів. Нашим друзям буде цікаво. Розкажи нам, чому ти користуєшся інвалідним візком.
Бо у мене крихкі кістки.
Отак, іноді легше їздити на колесах, ніж ходити.
Так.
Так. Ми використовуємо візок з різних причин. Не тільки тому, що кістки можуть бути крихкими. Чи знаєш ти ще причини, коли можна використовувати візок?
Через травми хребта.
Травми хребта є вагомою причиною для цього.
У мене є обидві.
О, і ця теж є у тебе.
У мене скручений хребет.
Вірно. Є одна річ, якої, я думаю, у тебе немає. Якщо хтось дуже старий, і йому важко ходити, тому що він втомлюється.
Я у розквіті сил.
М, ти в розквіті сил! Це абсолютно правильно. А знаєш що, Зік? Я також.
Так.
Послухай, Зік, оскільки ти так добре відповідаєш на мої запитання, у мене для тебе є ще одне, яке мені допоможе. Розкажи, як це користуватись інвалідним візком?
Це добре.
А, а чому це добре?
Тому що це допомагає.
Так, правильно. А чи бувають моменти, коли тобі може бути неприємно перебувати у візку? Іноді ти намагаєшся кудись дістатися і немає кому допомогти.
Так.
Наприклад?
Коли я падаю, і ніхто мені не може допомогти встати.
Так, це недобре. А в тебе багато друзів, які також користуються візком?
Ні.
Ні. Отже, коли ти граєш зі своїми друзями і знаходишся в візку, а вони ні, що ти відчуваєш?
Я почуваю себе погано, тому що візок великий.
Так, чому? Так, важко рухатися. А люди тобі допомагають?
Іноді.
М, так, я можу уявити, як це важко. Іноді, коли ми не можемо отримати необхідну допомогу, це змушує нас відчувати себе покинутими. Зік, ти коли-небудь відчував себе покинутим?
Так.
Так, можеш розказати про це?
Одного разу мої друзі гралися. Я теж хотів погратися з ними. Але я не міг, тому що у мене були милиці.
Бо ти мав ходунки. Що відчувається, коли люди кажуть, ти не можеш грати?
Це відчувається підло.
О, і що ти відчуваєш?
Мені стає сумно.
Так, так само почувалася і Аміна у розповіді, чи не так? Пам'ятаю, коли Аміна сиділа, і всі грали, і було дуже сумно. Звідки ми знаємо, що вона була сумна на фото?
Вона не посміхається.
Вона не посміхається, вірно. Коли нам сумно, це написано на наших обличчях. Важливо вміти розказати, що відчувають люди. Ви можете зчитувати це на їхніх обличчях, тілах, навіть у голосі. І коли я кажу читати, я не маю на увазі читати як книгу. Я маю на увазі подивитися на вираз обличчя і спробувати відчути те, що вони відчувають. Давай спробуємо, Зік. Давай покажемо, як ми виглядаємо, коли ми щасливі. Ти готовий? Один, два, три.
Так.
Ти посміхаєшся, коли я посміхаюсь?
Так, так.
<laughs> Ви бачите, коли ми з Зіком щасливі, наші очі розширяються.
Ага.
І що ще відбувається? Наш рот ха-ха-ха відкривається. І саме так можна сказати, що люди щасливі. Давай спробуємо інше. О, давай спробуємо позлитися. Один, два, три. Коли ти сердишся, твої почуття трошки згасають. Ти тримав так кулаки, а?
Так.
Я теж. І наші голови опускаються вниз, і мені здається, що мій ніс трохи зморщений, а очі такі дуже маленькі. О, це виглядає жахливо. Пам'ятайте, що всі емоції хороші, всі почуття нормальні. Давайте спробуємо ще щось. Ти можеш показати мені, як виглядає сум?
О, так, ти виглядаєш сумним. Ви помітили, коли дивишся на тіло Зіка, можна побачити, як він себе почуває. Його руки опущені, голова теж трохи опустилася, його очі дивляться вниз, і все його тіло якось опустилося отак. Коли вам сумно, ось що відбувається. Усе ваше тіло сумує разом з вами. Важливо вміти бачити, що люди відчувають, і розуміти це. Інколи, дивлячись на людей, ми не завжди знаємо, що вони відчувають. Можемо просто запитати. Як ви себе почуваєте? А як ти, Зік, себе почуваєш?
Щасливим.
Щасливим! Я теж насправді! Ти достатньо щасливий, щоб пограти зі мною в одну гру.
Так.
Я буду відображати емоцію, і ти повинен здогадатися, що це таке, дивлячись на моє обличчя і на моє тіло. Готовий? Ось перша.
Щаслива!
Ха-ха, так! Це щастя, молодець!
Ха-ха-ха.
Як щодо цього?
Смуток.
Вірно, давай спробуємо складніший варіант.
Налякана.
Налякана. О, ти все вгадуєш.
Я розумний.
Ти дуже розумний, і ти відповідаєш на всі запитання.
Я переживаю ці емоції щодня.
Так, правильно, у всіх нас є емоції. Отже, коли ви граєте зараз чи в майбутньому, спробуйте знайти креативні способи залучення людей. Способи, якими ви можете грати разом, веселитися та проводити гарний час. О, це мені щось нагадує. Чекай прямо тут. Гаразд, давай. Це весела гра.
Це буде легко.
Думаєш?
Так.
Подивимось, молодий чоловіче. Отже, перший крок простий. Я хочу, щоб ти це зробив, Зіку. Кинув м'яч у кошик.
Ха.
Добре, це було легко.
Добре, це було легко.
Це було легко, але у мене є пов'язка для очей.
О, ні, ні, ні.
Отак.
<laughs>
<laughs> Якщо я зав'яжу тобі пов'язку на очі, буде легше чи важче?
Знаєш, я просто піду.
Ти просто йдеш. Згадай, де був кошик. Добре? Готовий? Щось бачиш?
Я нічого не бачу.
Ти впевнений?
Я нічого не бачу.
Нічого не бачиш? Це добре. Зараз я дам тобі м'яч.
Так.
Так, але я також збираюся перенести кошик. Тож тепер тобі залишається лише закинути м'яч у кошик. Давай.
Знаєш, мені буде легше, якщо я підійду.
О, гаразд. Тільки не ходи далеко, у тебе зав'язані очі.
Він полетів в сторону. Так, піду підніму.
Зіку, воно потрапило в кошик, але потім відскочило. А тепер скажи мені, <laughs> як це відчувалось, коли ти намагався кинути м'яч, але на очах була пов'язка?
Це було важко.
Так,
Я був розчарований.
бо ти нічого не бачив.
Угу.
Тому це дуже важко. Знаєш що, Зік? Ти щойно пояснив щось дуже важливе. Зік щойно розповів нам, що це таке, коли у тебе тіло, яке функціонує інакше, ніж у когось іншого. Тому, не маючи можливості бачити, Зік відчув розчарування. Тепер, Зік, що якби це була моя черга, а я не мала рук? Чи могла б я грати в цю гру?
Ти можеш зробити це своїми ногами.
Я б могла зробити це своїми ногами.
Я збираюсь ускладнити.
Що ти збираєшся робити?
Вгадай, що? Зав'яжу очі.
О, ти зав'яжеш мені очі і змусиш <laughs> мене програти. О, ні. Добре, добре, кошик на тому самому місці.
Ні.
Ні.
Закінчили.
Не заходь занадто далеко.
Тут.
Добре, ти скажи мені, коли сядеш, і я кину.
Добре, я сів.
Сидиш? Готовий?
Так.
Добре. Я думаю, що це тут.
Ви майже попали.
Я була поряд, це було близько.
<laughs>
Знаєш, ти був правий у тому, що говорив раніше. Це неприємно і важко, але завжди є кілька способів робити речі, тому що всі ми різні. Подумай, чого ми навчилися. Завдяки Зіку ми з'ясували, що таке пересуватися візком і що іноді ви можете відчувати себе покинутим, коли інші люди грають в ігри. Ми також дослідили, що таке бути з вадами зору та наскільки важко робити те, що іншим людям легко. Ми всі такі різні. Існує багато способів зробити те саме. Тож, що ви можете зробити? Як і Дієго, придумати способи, якими можна грати разом, щоб усі відчували свою причетність і ніхто не відчував себе покинутим або зайвим. Зік, велике тобі спасибі за те, що ти мій друг. Дякую за дружбу, я рада, що ми були разом. Усі кольори планети під дощем чи в сонячну погоду стають яскравішими, тому що ми сьогодні разом. Те, який ти, змушує моє ніжне серце казати, що ти справді такий особливий. Я також. Ти мені дуже подобаєшся. І це правда.
Мені подобається твоя унікальність. Побачимось, друже! До зустрічі!
Бувай! Не забувай бути добрим.
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you.